Цей тиждень ми вже повністю живемо в нашому новому кемпері, і це реально автобус. Справжній автобус. Я прикріплю тут фотографію, як це виглядає. А так як це місце для нас нове і повне несподіванок, то цей тиждень теж таким вийшов. Взагалі до виїзду на зимовий сезон ми готуємось майже весь рік. Тобто, коли приїжджаємо весною в Польщу і до моменту виїзду восени чи в грудні, весь час щось тут і вдосконалюємо. Тут це означає в кемпері, тому що в нас протягом цих трьох років уже це шостий наш кемпер. І весь той час зазвичай Павел його готує до зимового сезону, перевіряє електрику, перекладає, змінює, докладає якісь акумулятори, щось з опаленням додаткове, мільйон-мільйон різних речей. Наприклад, в нашому попередньому кемпері Carthago за кілька місяців підготовки у ньому змінилось дуже багато речей. Ми вимонтували ліжко спереду, доклали пральну машину, посудомийку, додали такий спеціальний прилад, який огріває і змінює повітря, очищає. Так, що там ще? А, гідравлічні опори. Це був просто найбільший проєкт всіх часів, напевно, пов'язаний з кемперами нашими. Павел додав до нашого кемпера гідравлічні опори, яких там не було, і зробив це, ну, можна сказати, в домашніх умовах. А з автобусом ситуація трохи інша. Вся транзакція, операція обміну Carthago на автобус відбувалась через телефон, коли ми вже були тут на місці в Італії, в Доломітах. І в кінцевому результаті було так, що Carthago залишався тут у нас на кемпінгу, і його новий власник мав приїхати вже сюди, прилетіти. А наш автобус був в Голландії. І Павел полетів в Голландію, звідти мав тим автобусом приїхати безпосередньо сюди на кемпінг. Тобто часу на те, щоб щось там поперевіряти, що, як працює, чи є там все, що нам необхідне. Зробити всі перевірки так, як зазвичай, цього разу не було. І це був трохи такий кіт в мішку, як то кажуть. Але мій хлопець любить такі ризиковні проекти, тому зараз ми в автобусі і вивчаємо його поступово. І через це у нас постійно тут якісь сюрпризи і все не настільки зорганізовано, як було раніше в Carthago. А почалось все з того, що коли Павел приїхав забирати автобус до Голландії, прилетів і мав ним їхати в Італію тисячу сто кілометрів. Це мала бути його перша поїздка. Він ніколи в житті не їздив ще за кермом в автобусі. Попросив одного з працівників, які були на тому плаці, де зберігався кемпер, щоб той йому показав просто, як їхати автобусом. І ще, до речі, в цьому автобусі літня резина. Тобто він їхав сюди, якраз було суперсніжно по цих перевалах на літній резині вночі. І хотів уже зробити цю відстань на один раз, тобто не зупинятись ніде ночувати, тому що в цьому автобусі на той момент не працювало опалення. Коли він сів в нього і почав щось спробував його включити, воно просто не працювало. Через те він хотів зробити цю дорогу на один раз, і йому залишилась десь година до кемпінгу нашого.
І виявилося, що там якийсь ремонт дороги, йому треба було об'їжджати, їхати через перевал Колфоско, це там такі серпантини вночі, на літній резині, на цих поворотах. Ну, він каже, що було так досить <laughs> стресово, але доїхав. Так, я почну вже паралельно одягатись і буду вам розказувати, тому що у нас десь за годину вже нам треба виїжджати звідси з кемпінгу і їхати в аеропорт. А, так от, про аварії і наші пригоди в кемпері. Що ще? Коли він вже приїхав, то опалення йому вдалося зробити.
Taki piękny dzień. Wow. Pięknie. Not kurwa. Nie tak pięknie, jakby się miało wydawać. Wycieki, przecieki, zwarcia, pożary, naprawy.
Але перший час у нас ще був тут е, наш Carthago, тому ми могли ще спати в ньому, тому що власник мав приїхати там за кілька тижнів або на кінець сезону, тоді ще це було якось не, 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 не домовлено. Але він був в курсі і дозволив, щоб ми в разі чого собі були ще в Carthago, могли ним користуватися. І ми з цього скористали. Потім Павел щось тут почарував, почитав трохи інструкцій, поперевіряв, і йому вдалося поремонтувати опалення. В результаті він виводив тут якісь чуйники, провідки всередину безпосередньо, щоб огрівалося напряму ось ця частина. Але дуже багато тепла втікало через двері, бо це такі великі, як в автобусі, через передню шибу. І автобус дуже швидко охолоджував і дуже багато їв на це огрівання. Тому вирішили, що треба з цим щось робити. І Павел придумав таку систему, що ми будемо використовувати лише половину автобуса. Його легше тоді буде цю частину нагріти, і тут буде комфортніше, тепліше. Тому ми закрили спальню, бо ось тут за дверима є спальня, і ми перші дні спали там. І там <laughs> реально Павел сміється, що це у нас така кріокомора, там можна сидіти робити процедури для омолодження. Забрали сюди всі речі, бо спершу речі були у нас ось тут. Це якраз одне з перших, що Павел зробив, причепив ось тут таку одну трубу, тому що ми думали, що не будемо користуватися з цього ліжка, тому що тут такі два ліжка одномісні. І сюди на вішаках ми вішали весь наш одяг, знизу так складали, і це був такий як гардероб. Тут були такі шторки, тобто можна закрити і без проблем все собі залишити. Ну, але зараз ми сюди перенесли, щоб спати. Це моє ліжко знизу, тут Павла. Першу ніч було трохи, трохи холодно, я собі ще коцик постелила знизу, щоб було тепліше, але зараз уже трохи це обі... нагрілося. А ось цю частину таку кухонну ми теж відділили. Павел причепив ось такі термокоци, щоб звідти не заходило холодне повітря, тому там у нас друга кріокомора. А ось звідси тут є надмухи від Вебасто, звідси і звідси входить тепле повітря і нагріває нам нашу квартиру-студію. Ось тут ми так виходимо, і тут уже значно холодніше. Тут теж поки все накидано, куртки, лижний одяг, якісь інструменти, ще щось. Поки холодно, мені не хочеться тут навіть прибирати. Наші лижні чоботи. А, поламались теж у нас двері. Вони не дотягуються чомусь до, до кінця. І коли ти виходиш, вони залишаються ось так відкриті таку, на таку шпаринку. Тому Павло взяв ось такі, як це там правильно називається, джгути, і прив'язав <laughs> двері до керма. Але це працює, двері закриті, холод не входить сюди. Я вже поступово буду теж паралельно перевіряти речі, що у мене. Мій паспорт, головне, в дорогу, якісь гроші, ключі від дому. Е, і дорозказую вам ще про наші пригоди ось тут. Але найстрашніше, що тут сталося, це реально страшно, мене в цей час не було, тому що я полетіла швидше, у мене був екзамен, Павел, Павел залишився ще на кілька днів. І він робив дуже багато якихось там справ біля кемпера, щось там крутив, перевіряв, де що є, вивчав його. І наш кемпер має тут гідравлічні подпори, чотири штуки. Прикріплю теж фотографії, як це виглядає. Тобто, щоб коли ми стоїмо десь на якомусь місці нерівному, як на кемпінгах часто буває, чи на якихось там плацах, паркінгах, тоді просто з допомогою пульта можна ці підпори виставити, і він позьомує кемпер, щоб він стояв рівно, і щоб всередині теж було відчуття, що ти ходиш по рівній поверхні, а не відомо як. Підпори були розкладені, все добре, і в якийсь момент Павел сидить уже в кемпері всередині, щось робить в ось тій першій частині і каже, я розумію, що кемпер просто починає їхати, їде вперед. Він швидко щось там чи затягнув ручний, чи щось там зробив, вискакує з нього, і виявляється, що сталося. Коли ми стояли довгий час, під кемпером утворилась така льодовня, шар льоду величезний. В той день було досить тепло, той лід почав танути. Ті підпори просто поїхали разом з тим льодом вперед трішки. Ціле щастя, що Павел в той час не був під кемпером, бо, бо реально в той самий день декілька разів він був там просто під ним, і невідомо, як би це закінчилось. Крім того, щоб той, що ті підпори його би просто там змели, наїхало то би на нього автобус своєю вагою. То ще й, що на кемпері вдень немає так багато людей, бо всі йдуть кудись гуляти, на лижі. Працівники не ходять просто весь час між, між машинами, щоб перевіряти, що відбувається. А мене не було тут, Павел був сам. То я не знаю, як би це могло закінчитись, але ціле щастя, що він був просто всередині, нічого не сталося. Зараз просто ще доклав такі додаткові підпори під колеса, наїзди, просто з дошок, щоб в разі чого, якщо він буде слиз, слизгатись так, поїде вперед, щоб ще дошки це стримали трохи. Згадую, що у нас було ще, бо було тут насправді вже багато пригод. Один раз, коли ми прилетіли з Гданська сюди, то ми не могли відкрити багажники, тому що Перестала працювати пневматика, і ось ці всі багажники відкриваються пневматично. Відповідно, щоб дістатись до наших лиж, палок, ще там чогось в багажнику, треба було натиснути, щоб вони відкрились самостійно, інакше не можна було. Акумулятори, які за це відповідали, які розрядились, теж були в такому ж багажнику сховку, який теж відкривався так. Пневма-, відкривався теж пневматично і, відповідно, ми були такими <laughs> заручниками ситуації, що нічого не можна було зробити. Павлу якось вдалося відкрити ось цей один з багажників, де були акумулятори. Він мав ще випадково інші акумулятори, два по дванадцять вольт, з яких він зробив, об'єднавши їх двадцять чотири вольти, і відпалив ці акумулятори від автобуса. І тоді вдалося відкрити ці інші багажники, вийняти наші лижі і всі інші речі, які нам були необхідні. Добре, відпалили. І co to było? Co zrobiłeś? To akum...
Zmontowałem akumulatory dwa dwunastowoltowe, żeby dać dwudziestoczterowoltowe napięcie na rozrusznik.
Окей. Конструкція зроблена на скору руку, щоб відпалити авто <laughs> і щоб можна було добратись до багажників. Зимовий караванінг – це пригоди майже кожного дня. Тому висновок мій такий: якщо хочете займатися зимовим караванінгом, навіть якщо ви стоїте просто на кемпінгу, а не на дико, як ми робили це попередні два роки, лише цього року у нас такий виняток і ми стоїмо на кемпінгу, але думаю, що наступний рік це знову зміниться. То перше, що вам потрібно, <laughs> це людина, яка дуже добре розуміється, знає ваш кемпер, тому що там може діятись просто мільйон речей, навіть якщо він підготовлений, тому що в нашому Carthago теж постійно були якісь там міні-аварії, але Павел уже знав, де її шукати, що відбувається, як поремонтувати це, плюс в нього було мільйон різних таких запасних частин, щоб це поремонтувати. І це було вже значно легше передбачити і зробити. А от з автобусом у нас зараз це, це просто повна невідома. Але в цьому випадку я все одно спокійна, незважаючи на те, що ми зараз живемо на, напевно, використовуємо тільки половину цього автобуса. Але Павел робить <laughs> все можливе, щоб ми тут не замерзли, щоб якось все-таки цей сезон закінчили. І старається все, що можна, поремонтувати, змінити, передбачити теж. Дуже незручно, звісно, спати на ось цих ліжках, тому що тут жахливі матраси, такі, які були, не знаю, хтось попередній їх тут робив. А ми звикли в своїх усіх кемперах завжди вимінювати матрас на якісь такі суперзручні, ортопедичні, на яких ти просто спиш, як на хмаринках. А тут, крім того, що це ліжко маленьке, <laughs> крім того, що воно маленьке, цей матрас незрозуміло який. Ну, просто я вже Чекаю, як я солодко спатиму вдома в своїй спальні. Звісно, можна спати. Це не така аж суперпричина, щоб нарікати і закінчити через це наш зимовий сезон. Ми ще плануємо доїздити трохи, але якщо вже говорити про мінуси, то вони все-таки є. Зараз ми майже не готуємо тут всередині нічого. Інколи я роблю якийсь чай або каву, це єдине. Їмо десь на стоку або купуємо якісь там перекуси, щось, тому що не хочеться тут нічого зайвого робити всередині. Прання я роблю зазвичай тут в пральні на кемпінгу. У нас є і пральні, і сушарки, просто йду туди, все закидаю і приношу вже чистий сухий одяг. Тому це зручно. Лижі і чоботи інколи можемо залишати теж в лижній кімнаті, щоб забирати їх вранці сухі і теплі. Або інколи теж залишаємо тут у нас в цій прихожій, щоб вони нагрілися. Там буквально їм вранці півгодини-годину, поки ми їмо сніданок, достатньо. А, головне, що я забула, я вже хотіла бігти в ванну кімнату на кемпінгу зі своєю косметичкою Зорянка з Івеко, яку мені подарували наші друзі. Наші друзі на Різдво, в Павла теж є, є така, і в нього підписана Павел з Івеко. Але ще я згадала про одну річ дуже важливу. У нас замерз туалет. У нас тут є туалет, і там є касета до нього, бак, якщо не помиляюся, на двісті літрів, тобто така досить велика. І один з разів, коли ми сюди приїхали, зараз включу світло, це наша ванна. Тут ми теж майже не проводимо часу, бо не хочемо їхати набирати воду, нічого робити. Ходимо собі там на кемпінгу, там, де теплі санітаріати. Але туалетом ми користувались. І інколи чистили тут зуби, брали просто пляшку води. І знаєте, що о, один раз ми <laughs> приїжджаємо, і тут все замерзло. І воно дуже довгий час роз, розмерзалось. Сюди неможливо було там попісяти чи що-небудь зробити, тому що воно просто би стояло і піднімалось так вгору. Тому в туалет ми завжди ходимо теж на кемпінгу. Та-да-да-дам! І я, як людина, яка любить вночі прокинутись, трохи від цього страждаю. Але доводиться ввечері максимально до останнього відкладати похід в туалет. Тоді вже безпосередньо перед сном я йду в санітаріати, вертаюсь. І наступний раз уже йду вранці, вночі не прокидаюсь. Зараз Павел пробує це вирішити, залив просто гліколем, щоб воно ось цей верх тепер не зам-, не замерз, але, але все одно не спускалося ще. Ано. О, ні, трішки пішло вниз. Вау! Щось там трішки посунулось, <laughs> крига. Павло сміється, що це у нас як в барі місце з льодом до коктейлів. Ну що ж, здається, все розповіла, що планувала. Може, про щось забула. Думаю, якщо би тут Павел був, то він мені би ще підказав декілька цікавих історій про наші пригоди тут. Біжу робити процедурки, снідати. А вам бажаю теж гарного дня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові частини наших пригод під час зимового караванінгу.